Всім привіт, з вами DelfiNich, і сьогодні ми поговоримо про топ найочікуваніших ігор жовтня цього року. Почнемо з пригодницької рольової гри The Lamplighters League, яка виходить 3 жовтня. У цій гри ви опинитесь в ролі лідера банди неудачників, кожен з яких має якісь свої унікальні навички, і ваше завдання буде спасти світ від тираничного культа. 5 жовтня у нас виходить гра Assassin's Creed Mirage. Дія гри розгортається в Багдаді за 20 років до подій Assassin's Creed Valhalla. Головним героєм стане молодий 17-річний Басім, якому доведеться стати настоящим асасіном і змагатися зі злом. Ну а для шанувальників гоночних симуляторів у нас 10 жовтня виходить Forza Motorsport, яка пропонує реалістичний геймплей та захоплюючі гонки. Приготуйтеся до неймовірних вражень від водіння. 11 жовтня виходить глобальна стратегія Total War Pharaoh, дія якої розгортається в Древньому Єгипті під час Нового царства. Три великі культури борються за перевагу та виживання, тому тим, хто подобаються стратегії про Єгипет, я думаю, сподобаються. 13 жовтня ми повертаємось до рольового екшену Lord of the Fallen. Ця гра обіцяє вдосконалену бойову систему та захоплюючі сюжетні пригоди у світі темного фентезі. 24 жовтня у нас виходить гра The Lord of the Rings Return to the Moria. Дія гри розгортається в четвертій епохі Всесвіту Володаря Перснів після подій трилогії Володарі Перснів. Гравцям доведеться грати за гномів, які повернулися в Морію в мглистих горах з метою відновити свій рідний дім. 26 жовтня у нас виходить гра Ghostrunner 2. Це продовження кіберпанкового екшену від першої особи, дія якого розгортається рік після подій першої частини. Ви досліджуватимете руйнівний світ за межами Джарми, взаємодіючи з NPC та навіть керуючи мотобайком, включаючи вертикальні поверхні. 26 жовтня мій самий цікавий проект – це War Hospital. Це стратегічний симулятор військового госпіталю з рольовими елементами, дія якого розгортається на французькому фронті під час Першої світової війни. Вам доведеться створити, управляти британським польовим госпіталем і рятувати людей у надзвичайно важких умовах. Вас очікує великий виклик в умовах нестачі персоналу, дефіциту медикаментів та безлічі поранених солдатів, які чекають на вашу допомогу. Навіть під нескінченними артилерійськими обстрілами недалеко від вас. На завершення жовтня ми отримуємо Alan Wake 2, продовження популярного екшн-хорору від третьої особи Alan Wake, яке вийшло в 2012 році. Гравцям належить розслідувати серію ритуальних вбивств та виживати в жорстокому кошмарі. Не пропустіть ці неймовірні ігри цього жовтня, обирайте свої улюблені та готуйтесь до захоплюючих пригод. Ну і звичайно ж напишіть в коментарях, яку гру ви чекаєте і яка вас зацікавила після цього огляду.